Щоденник ДДА, 26 лютого. Звинувачення. Принципи ДДА не містять звинувачень. Велика червона книга, сторінка 25. Деякі з нас, можливо, чули приказку «на нема і суду нема». Наші батьки або вихователі не могли дати нам те, чого в них не було. До хвороби алкоголізму або іншої сімейної дисфункції схильні цілі покоління. Вона не бере початок у нашій рідній родині. Працюючи за кроками ДДА і змінюючи своє життя, ми розуміємо, що ми теж нікому не могли дати те, чого не отримали в дитинстві. Нас не навчили, як будувати здорові стосунки, як виховувати дітей або як не відчувати себе неповноцінним. Багато хто з нас присягнувся не повторювати модель виховання своїх батьків. Але знання того, чого не потрібно робити, не робить нас автоматично розуміючими, як чинити краще. У нас є ця спадщина, але ми не повинні передавати її далі. Ми вчимося зосереджуватися на собі, а не втрачати себе з полю зору, звинувачуючи тих, хто не міг дати нам те, чого ми потребували. Адже вони не отримали цього самі. Сьогодні ми намагаємося стати люблячими батьками самим собі, стирати записи з минулого, що звучать у нашій голові, і поважати свою істинну особистість. Сьогодні мій вибір – не звинувачувати інших або себе за нездатність дати те, чого я і так не отримав. Я відчуваю вдячність, розуміючи, що можу розірвати цикл дисфункції і жити кращим життям.